А в чому взагалі різниця? Бо от, ну, там я заходжу в кав'ярню і мене питають, там на арабіці чи на робусті? Я жодного разу ще не сказала на чому. Я типу кажу, ну, щоб не було там гірко чи там ще якось. Але я навіть не знаю, чи є сенс пит...
Та смачно мені приготуй.
Да, я навіть не знаю, чи є сенс питати в споживачів про те, на яких зернах їм.
Ну, насправді різниця дійсно є, і це різниця закладена природою. Тут, скажімо так, люди зараз працюють в цьому напрямку, але там, розповім трошки пізніше, да, якщо буде цікаво.
Угу.
Природа так заклала, що арабіка більш смачна, має більший смаковий потенціал, тобто різноманіття різних відтінків дуже велике. Це квіткові ноти, фруктові, ягідні, шоколадні, горіхові, ферментовані, овочеві можуть бути і так далі. Певні з них ми розцінюємо як позитивні, да, деякі як негативні, але тим не менш різноманіття смаків дуже велике. Робуста ж від природи не має такого смакового різноманіття, тобто знайти робусту з ягідним смаком або там з квітковим, ну, майже неможливо або взагалі неможливо. Да, і це природа так зробила. Ось тому робуста за рахунок того, що менш якісна по смаку, зазвичай коштує дешевше, і в її смаку переважають такі відтінки, як горіхові або різні такі, як це, відтінки горілого, mm-hmm. негативного, димного, от чогось такого.